Привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні у нас буде коротенький е, огляд на один енергетик, котрий має назву Bad Dog. Це дуже погана собака. Виробник. Виробник написано, зроблено в Австрії. Це, це дуже цікаво. Кофеїн. Кофеїн шукаю. О, знайшов. Кофеїн нуль цілих нуль три відсотка. Це взагалі, що таке, блін? Це, це нормально? Це ж, блін, там вообще крихітка. Це зовсім непогана собака. Ніяка собака. А ні, побачите. Написано тридцять два міліграми, а тут ж ні, все ж таки написано тридцять два міліграми на сто мілілітрів. Це стандарт. Ну, якщо це кофеїн, то тридцять два міліграми це стандарт. Ну, піде. Отак він виглядає. Це дуже така самовпевнена і дуже-дуже погана собака. Підемо далі, відкриваємо. Я думаю, що це, це буде більш-менш класичний енергетик. Колір не дуже класичний. Це жовто-світлий колір. Це не той е, коричнево-помаранчевий, щось таке незрозуміле. Більш коричневий такий. Світло-коричневий колір. А це більш жовтий колір, але такий світленький, прозорий. Спробуємо. О! А це смачно. <clears throat> Це дуже непогано. Солодкість це більш-менш збалансовано, солодке, але не, не перебільшили. Є який, якийсь такий післясмак хімічного складу, більш-менш як, як, мабуть, як ліки. Ну, а так взагалі дуже непогано, поки цей, цей післясмак не, від, не відчуєте. Можна пити. Це дуже непогано. Оцінка шість. Тверда шість, тому що якщо це тридцять два міліграми кофеїну, звичайно. Але якщо це не те, то це буде п'ять з половиною, тому що смак і колір не дуже такий звичайний. Можна навіть шість з половиною поставити і е, знизити до шістірки через, е, якщо це не кофеїн. Якщо це не кофеїн, тридцять два міліграми. А так, ну, мені сподобалось і дуже, дуже цікаво, що це австрійський енергетик. І тут ні жодного слова нема е, по-англійськи, хоча, хоча тут є по-німецьки, по-італійськи і чешськи, по-чешськи. І жодного по-англійськи. Ну, ем, дуже дивно, тому що англійський, і англійська мова — це універсальна мова у всьому світі. <clears throat> Ну, вони так вирішили зробити. Що ще можна сказати? Непоганий. Е, трішки схожий на стандартний, але не такий стандартний, як, допустим, Black. І колір дуже незвичайний. Ну, як, не дуже незвичайний, ну, незвичайний. По смаку це е, більш, більше к тому, що його можна пити, чим, чим ні. Що побачите, можна купувати. Я не можу рекомендувати і ні, не можу рекомендувати і не можу порадити. Але це непогано. Якщо сподобався огляд, ставте вподобайки. Якщо є якісь поради, поради, критика, тощо пишіть коментарі, я на всі коментарі відповідаю, якщо є там питання якісь. Звісно, підписуйтесь на канал, тому що це сама найвища мотивація для мене робити ще більш, більше контенту і, можливо, ще якісніше і цікавіше. І, звичайно, якщо ви хочете допомогти мені в виробництві більш-менш якісного контенту, пишіть коментарі, що треба змінити. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.